Друзі, вітаю вас на каналі Соловейко на дачі. Моє ім'я Юлія, приїхала на дачу і буду висаджувати в теплицю перці та баклажани. Ось покажу вам така розсада. Трішки вона, звичайно, переросла, але є як є. Вирощувалася ця розсада в умовах квартири на підвіконні. Звичайно, такою скупченою вона не була, я її розставляла. Це вже я її так <clears throat> перевозила. Поставила по 6 таких горщиків в лотки, воно так гарно мені подобається, дуже гарно все це перевозиться, тому й вирощую в таких контейнерах. Привезла баклажани, 2 десятки, перерахувала рівно 20 штук, тобто схожість була 100%, це два сорти. І буду висаджувати перці, але перці не всі. Перці ще чоловік мій привезе, і перці теж переросли. Ну, покажу, як є. Ось такі перці. Ось перчик такий. Ну, нормальний він. Головне що? Головне, щоб він плодоносив. Але ж, знаєте, висаджувала, як я, в принципі, завжди, але терміни переносили на два тижні. Я хотіла, потім думала завжди, що отак от переростає, думаю, треба на 2 тижні пізніше висаджувати. Але знаєте, як погода? Все переживаєш, що ти не вспієш за іншими, всі садять. І я садила. І ось таку розсаду. Ой, вже букашечка, дивіться. <laughs> Ось така розсада. От покажу крупним планом, щоб було все видно. Вона не жовта, вона зелена. Зривала я де-не-де, вже зривала, я завжди зриваю ось цю ось. Ось, бачите, бутончик такий королевський. Це все вам видно зараз. Так, різкість, різкість. Та що ж це таке? Ну, от не хоче. Не хоче наводитись різкість. Ось, я його зриваю. Все, ну подивимося, покажу вам, звичайно, який буде перець. Зараз висаджую, сподіваюся, що холодно не буде, хоча теж переживаю, все ж таки він в теплиці, цей перець, теплиця не опалювальна, в теплиці дуже жарко. Посадила вже томати, зараз вам покажу, і вони страждають. Так, зараз 6 годин вечора, в теплиці 33 градуси, дуже жарко. Ось мої висаджені такі томати. Не прибирала ще я Бо треба їх переписати по сортам. Взагалі висаджую за такою системою, щоб, знаєте, позаду висаджую томати чері, бо вони такі розлогі, можуть порозростатися, щоб не заважали проходу. Хоча я, в принципі, їх пасинкую і стримую, вони в мене не розростаються. Сьогодні в теплиці було 42 градуси. Вона в мене не притіняється нічим, стоїть на відкритому місці 42. Поряд тепличка, які буду баклажани, то там вона трошечки притіняється і там 32 було в день. Але буду робити сіточку. Чоловік приїде, натягне сітку, бо томати дуже страждають. Такі вони трошки замучені, 42 градуси. Для них, звичайно, виросли в кімнатних умовах. Звичайно, як я їх могла там закаляти, закаляла, але ж 42 градуси це просто дуже важко їм перенести. Тож буду отак от накривати сіткою, а ви спеціально притінюючою сіткою. Напишіть, будь ласка, поділіться в коментарях, як ви виходите з такої ситуації, бо сьогодні ж весна, <laughs> це ще не літо, не спека, і вже в теплиці, це при умові, що в мене, бачите, в мене відкрито настіж і в обід, тобто зранку я приїхала, відкрила, і в обід було 42 градуси. Ну, спека неймовірна. Стаканчики, звичайно, все прибереться, підв'яжеться. Це вірьовочки лежать, я під рослинки завела вірьовку і буду потім її прив'язувати. Так я завжди роблю, не перший рік, мені це подобається, мінімум витрачається часу, а стаканчики заберу. Сьогодні забула свій блокнот, треба буде записати по сортам. Кожен томатик, є в мене резервні вирощені, ну якщо щось, але в принципі, як бачите, тримаємося, <laughs> тримаємося, незважаючи на спеку. Ще вам хочу показати свою спаржу. Вирощувала я цю спаржу з насіння. Вирощувала два рази. Перший раз посіяла її, посіяла заздалегідь, дуже мені хотілося виростити цю рослиночку. Ось вона така, вам зараз покажу. Ось в ряд вони в мене ростуть, 14 кущиків. Дуже хотілося посадити, але і YouTube дивилась, і читала, що важко виростити з насіння, а якщо купуєш рослинки готові, там, ну, ділять їх, то вони теж погано приживаються. І думаю, спробую насіння посіяти. Посіяла рано, мені здається, я десь посіяла перший раз, це в лютому, рано їх посіяла. На пробу частиночку взяла 10 насінин, посіяла, що ж вони виростуть чи не виростуть. 8 насінин з 10 в мене проросло, хоча це на всхожість була проба, і я вирішила більше не висівати, бо думаю, для чого мені кущі такі, вони великі, вони більше, ніж метр, покажу вам потім, як вони розростаються. Між кущами треба проміжок. Кущі намагаюсь поливати, бо спека в мене, у нас піщані ґрунти, тому, звичайно, за таких умов треба поливати. Все висихає і волога дуже погано тримається. Тут в мене два сорти, бо висівала два рази, спробувала перший раз, от в мене було 8 цих кущиків, дуже подобалось, їх вистачає. По-перше, мені сподобалось, що вони ростуть безпроблемно, звичайно, їх краще підживити, і ось сьогодні буду зрізати. Гляньте, які гарненькі, ви бачите? Ось моя рука, і ось такі вони. Але висаджувала ще до війни, сіяла. Я їх сіяла ще до війни. Скільки їм років сказати не можу, бо не зафіксувала. Вибачте, будь ласка. І мені так сподобалось. 8 кущиків, думаю, місце було. Це в мене вже так біля забору, задня частина дачі. І думаю, посаджу ще. І я ще посіяла, теж гарно було. Інший вже сорт взяла, іншого виробника, гарна схожість, все виросло, і я вам можу показати. Вони трошки молодші. Чим вони відрізняються? От зверніть увагу, бачите, які тоненькі. Ну ось вони порівняні з моєю рукою. Вибачте, працювала сьогодні цілий день. Ось, вони такі тонесенькі. А коли виростають, тобто чим вони старші, то тим вони товщі. Бачите, оце десь з палець, ось такий з палець він товстий. Тож сьогодні буду зрізати, от. Бачите, зріжу його, відкопаю трошечки отак от, і ножичком буду зрізати. Щодо смаку, неповторний смак. Ви не дивіться, будь ласка, як він пахне, і не нюхайте сирим, бо аромат змінюється після термічної обробки. Зовсім інша, дуже ніжний, дуже неповторний смак. Тож будемо готувати яєчню зі спаржею. Дякую вам за увагу. Напишіть, чи подобається вам спаржа, чи вирощуєте, чи закохані ви в неї, як і я, чи вирощуєте, і будемо прощатись з вами. Дякую за перегляд, до побачення.